Ну що, друзі, хочеться поговорити про одну дуже важливу тему, яка все більше захоплює український інформпростір. І це логічно, тому що наша війна вже йде другий місяць, і, в принципі, давно вже описані ті психологічні стани, які зазвичай мають люди під час воєн. Один стан – це таки, знаєте, і він дуже розповсюджений, це такі, знаєте, намагання побачити у ворозі щось, типу, людське. Такий, знаєте, ну, стокгольмський синдром, ви розумієте, це стандартна історія, насправді. І чому так відбувається? Ну, в принципі, не так складно зрозуміти, тому що, розумієте, у більш-менш нормальної психологічної людини психіка відмовляється зрозуміти весь жах, ну, до, до певного моменту, там, військових злочинів, мертвих дітей. Ну, ви розумієте, да, про що йде мова. І, відповідно, виникає дуже велика така, знаєте, спокуса пробувати шукати в цих ублюдках щось людське, пробувати собі пояснювати, чому так сталося, що, може, просто насправді це не всі такі погані, просто, ну, є сволочі, ну, є же хороші, не все так погано, ну, типу, все одно, ну, хто ж, не всі ж, не всі ж звірі, ну, ну, не може ж такого бути, правда? І я бачу, що подібні настрої е, все більше з'являються в Україні у деяких людей, тим більше, що ми маємо завдячувати розвитку цих настроїв е, мерзотним виплаткам з каналу Україна двадцять чотири, е, де окопався менеджмент, е, на який раніше працював на каналах Медведчука, величезна кількість різноманітної мразі відвертої, всяких ем, колаборантів, інфоколаборантів типу Голованових, Влащенок, Мартиросянов, там, і так далі. І от всі ці ребятки продовжують дуже активно тягти в інформпростір хороших русских, постійно опитують їх, так що же вони думають про ситуацію. І ці хороші русские продовжують ем, розказувати, що не все так однозначно. І продовжують, власне, допомагати путінському режиму, який і сам прикладає гігантських зусиль для просування цього наративу на Заході, мовляв, про те, що ну не все же русские плохие, ну а как же великая русская культура, ну что же вы, так нельзя, друзья, ну как-то, как-то же давайте понимать, что вот есть Путин, а есть все остальные, люди не должны страдать. Ми вже багато разів говорили про цю тему, але це дуже важлива тема, вона ніяк нікуди не йде, тим більше, знаєте, всередині країни, в Україні є величезна кількість корисних ідіотів або прямих зрадників, які штовхають цю тему, які розказують, що Україна має стати прихистком для справжньої, правильної російської культури. Тому ми будемо випалювати цю тему каленим залізом, що називається. От. І сьогодні в цьому відео кілька маленьких пруфів, просто щоб ви розуміли одну просту думку, що немає ніяких абсолютно невиноватих русських, винні всі. Кожен росіянин в силу соціальних, ментальних, політичних, історичних обставин є, по суті, спрацьованим, готовим кожної секунди до мародерства та вбивств. Це фашистсько-терористична держава, мешканці якої в абсолютній більшості на сто відсотків підтримують все, коли їм дають можливість вбивати, тероризувати, красти і захоплювати чужі землі. Це модус операнді цієї землі, і спроби шукати хороших русських – це просто-напросто допомога цим ублюдкам в тому, щоб вони ще більше і скоріше отримали можливість вбивати, тероризувати, вирізати. Це, на жаль, правда, друзі, іншої нема. Ми можемо скільки завгодно себе тішити ілюзіями, що можуть бути якісь там нормальні люди. Ну, в дуже малій там кількості ці люди, може, і є, але а, такі люди вже давно відмовились від самого слова «русский» чи «росіянин» і навпаки намагаються якомога швидше розчинитися в тому середовищі, в якому вони там уже існують, а вони не можуть існувати в Росії. Просто зрозумійте, в сучасній Росії не може бути ні винуватих русських. Кожна тварь, яка живе в Росії, винна в тому, що відбувається зараз в Україні. Тому що, скоріш за все, вона активно підтримує все, що відбувається, радіє і мріє сама погріти руки і побавлятися в крові українців. Або, щонайменше, просто-напросто не має нічого проти, або просто каже, ну, ми ж маленькі люди, везде фейки, фейки. Знаєте, от видно, як цих тупих російських мразей а, задовбали цим е, словом фейк. Е, і от вони тепер, ви ж знаєте це, ви все врете, все фейк, и все неправда, мы, мы хорошие люди, мы никого не убиваем. Да, друзі. Ну, розпочнемо от такий маленький огляд, це просто, це знаєте, те, що мене особисто більш за все вразило. От зацініть, друзі, а, якого утирка не так давно, да буквально на днях вбили українські солдати. І зацініть, молоденький мальчик, здавалось би, где же в его душе столько зла? Зацініть, друзі, що ця мразь намагалася вивести в Росію. Натільні хрести. Ну, тобто, це, вдумайтесь, це нелюдь, яка вбивала людей, щоб зняти з них натільні хрести. Це нелюдь, яка тягла для, там, не знаю, може, своїх дітей дитячі а, заколочки. Чесно, мені навіть складно уявити. І після цього ця мразота з України двадцять чотири тягне до себе в ефір а, какую-то погонь, яка розповідає, що ну нельзя же отказываться от русской культуры, ну мы не виноваты в этом всем, мы же против Путина. В общем, зацініть, друзі.
Ну, ви зрозуміли, да? А, от такий прекрасний а, персонаж. А от, друзі, давайте, м, е, щоб ви просто розуміли, що та людина, яка на себе приміряє слово росіянин, де б вона не проживала, вона одразу автоматично приміряє на себе роль мародера і вбивці, і ніяк по-іншому. Е, Якщо ви пам'ятаєте, кілька днів тому в Німеччині, в Берліні місцеві росіяни, які там проживають, влаштували автопробіг в підтримку е, мародерів і вбивць, якими вони є, такі ж самі. Після того, як ем, все це лайно відбулося, відбулося, звичайно, жорстка реакція на це все. Організатора цього знайшли, його там жорстко завалили труп, фотографіями трупів, у нього фактично бізнес зупинився. А тепер зацініть, що ця паскудь, друзі, відповідає на все це. От просто, щоб ви розуміли, з ким ми маємо справу. Ну, я не знал, что там такая трагедия, ну я бы не поехал. Отак, друзі. Це просто ще раз до тієї думки, що будь-який ублюдок, який зараз себе асоціює з Росією в будь-яких варіантах, є мародером і вбивцею. І ще одне дуже цікаве відео, це відео з Іванківщини, з Київщини, де місцевий мешканець розповідає про те, якою є психологія цих виродків, хто вони і чому будь-який росіянин – це мародер.
Витягнув з спальника кофіварку, тоді був вже цей е, типу, преобразователь з двадцяти чотирьох вольт на двісті двадцять.
Ну, ну, ну,
Вирвали того преобразователя, а це ж, ну, як термобудка, і там отака коса проводів іде до цього.
ну, ну.
До вони ножами ці провода різали, все зрівали.
Ебать, он вообще, сука.
Це просто жесть. Зверху на дафі противотуманки, до війни питався вирвати, а тоді ще автоматом прикладом бив, щоб збити їх. Все тягли, все, все. Це просто...
Ну а що там, е, грабили, да?
Все вивозили, все. Туди танка, тралами тягнуть танки, вони ж перші дні дурні були, вони йшли своїм ходом все. Це скільки соляри треба спалити.
Ну.
До вони з музичкою під Газманова та йшли, танцювали, там така була радость. З собою парадні форми везли.
Ну, Киев, на Киев, аппарат, блядь.
Додумали зразу ж на Київ, переодінуться, да.
Пройти парадом, парадом пройти.
А тоді, да, а тоді як у них пішов дефіцит солярки, а ну стільки ганять. Вони пішли в одне місце, там міст зорваний, вони пішли в другу сторону п'ятдесят кілометрів танки, тоді вертаються назад, соляра закончилась, вони вже почали на тралах возити. І оце так, на тралах туди їдуть танки з утра, назад трали йдуть не пусті. Мотоблоки, газонокосарки, бензопили, все.
Всё.
А, а, а в останні дні дощ ішов, як уже виходили. Доїдуть, оце як горобчики посідають, там по дванадцять, по п'ятнадцять чоловік на БТРі. І покривалами, одіялами, все, що з хат ну, покрали. Це їдуть, той в красному сидить одіялі, труситься, той матраса, такий як ці Дормео, отак зігнув і сидить, труситься на тій броні. Все тягли, все. Ну, все повитягали. Автобуси з автостанції повивозили. Що саме інтересне, лісгосп повивозили всі машини, ладно, ви машини вивезли. Достояла, стояв брус і доска на Європу, ну те, що відправляють. То вони вивозили всю доску. Ідуть фури і повні доски, палети іменно доски на Європу, те, що відправляють, все вивезли.
Що каже, йдемо.
Отак от, друзі. А, це маленька частина свідчень, і це, до речі, не найгірше, що відбувалося, <laughs> окрім цього тотального обкрадання всього і всіх. Знаєте, зґвалтовані десятирічні і спалені дівчата – це набагато гірше. Але просто це модус операнді цих людей, і просто те, чому треба розуміти, що так, звичайно, нам прийдеться підписувати мирний договір якийсь з ними в будь-якому разі, тому що всі війни закінчуються. Нам прийдеться в будь-якому разі, ну, примиритися з тим, що вони будуть продовжувати жити на кордоні з нами. Ми ж не можемо знищити сто сорок мільйонів людей. От. Але е, ми маємо в своєму серці мати завжди чітку ненависть. Ми ніколи не маємо пробачити цим потворам те, що вони вчинили з нашою країною, те, що вони чинили триста років, і те, що вони роблять зараз. І ми не забудемо ніколи, друзі, і ми з вами маємо прикласти всіх зусиль, що будь-яка патороч, яка буде пробувати тягти до України будь-що російське, одразу отримала настільки жорстко погризлу, щоб ця думка навіть не приходила в цю порожню макітру. Ну, а на додаток, друзі, просто цікаве опитування на вулицях Росії, чергове, про те, як же росіяни, прості люди, які не воюють, ставляться до вбивств у Бучі. Може, вони відчувають, наприклад, якусь відповідальність за це, може, вони вважають, що це неправильно, може, їм соромно за свою армію. Давайте послухаємо.
А, фейк, больше я ничего не скажу. Что они п- п- по- подстроили так, что как будто бы наши, наши э, это, это убили этих <chuckles> м, гражданское население. Все это фейк, са- самый настоящий фейк.
А вы смотрите телевизор, наверное, только, да?
Да, я смотрю телевизор. А что мне больше делать?
Ну, понятно. А ф- фотографии э, международных информационных агентств видели оттуда как-то?
Нет, это я э, пропустила.
Кажется, что это, в общем-то, то, что освещают, э, украинские телеканалы, то это неправда. Я не верю просто в это.
А вы откуда черпаете информацию?
Я и, ну, с "Ютуба", и с телевизора.
В общем-то.
Ну, понятно. А то, что западные СМИ в- публикуют, вы как бы видели?
Ну, нет. Очень все сложно. И простому человеку, в общем-то, сложно разобраться, так скажем. Мне это мое мнение лично.
Да, конечно, но это фейк, это абсолютный фейк. Там даже тела лежат как бы, ну, неестественно, как они должны лежать. Вот это мое мнение.
Сам родом с Украины, поэтому душа болит за, за всех. Но все это, все это постановка. Вся родня на Украине, вся родня. Вот, и батюшка еще, батя жив еще девяносто три года. Вот, тоже мы долго с ним э, на эти темы не общались, и тем не менее, вот что вы творите, хотя сам с, родом с Сыктывкара. Я говорю: папа, я говорю, разуй глаза и иногда посмотри, хотя все российские каналы там отключены, поэтому он не может их смотреть, а смотрит только украинские.
Отак от, друзі. Оце нормальний, звичайний росіянин. Такий, який він є. Тобто це росіянин, який просто мріє, щоб йому дали можливість пограбувати, вбивати, який не вірить, що м- його солдати можуть, е, скажімо так, бути неправі, щось робити не так. Тому, друзі, просто знайте, всі росіяни, росіяни винні. Всі росіяни – це мародери і вбивці. Всі вважають, що це ок, те, що відбувається з нашою країною. Просто вкладіть це в своїй голові, вкладіть те, що ті росіяни, які зараз вже є, не мають нічого спільного навіть з тими радянськими, там, колишніми, може, там, вашими, якщо ви людина більш старшого віку, співгромадянами, прости господи. Це хворі виродки. Виродки, які бідні, злі, які хочуть нас знищити. Це треба вкласти в своїй голові для того, щоб зрозуміти. Нам, по-перше, нема куди відступати, а по-друге, ми маємо їх ненавидіти так, як тільки ненавидить може людина, яку хочуть вбити. Тобто ми, друзі. Просто зважайте на це. Всі вони винні. І нема невинних. Нема.